Гості, любі діти, дозвольте вас оповістити, що готувались ми завзято, матусі не зустріли свято.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, ніж мати, немає у світі для нас.
Воно ніби сонце усмішка, неначе дитинство привіт, де рідна домівка і книжка, з якої побачили світ. Здравствуй, березень наш крилатий, перший місяць весни, теплий день. Здравствуй, 8 березня, свято всіх жінок, матерів і пісень. Знову ясне сонце наді мною, віє синій березень знову свято, на яку я віддаю честь і радість вам.
Мама то сонечко рідне, сонечко хоч і земне. Її слово заповітне гріє і живить мене.
Моя наймиліша з усіх людей ненька, тиха, мов голубка, щира і миленька. Нема в цілім світі, всім я признаюся, кращої, ріднішої, як моя матуся.
Хай дзвенить повсюду пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі щиро дякуємо вам. Вдячні ми за працю вашу, щастя вам багато віту всі ми вас вітаємо з днем святом.
Радійте за нас, любі мами, від вас ми навчаємо жить. І слава про вас, добра слава, хай птахом по світу летить.
Для тебе, моя дорогенька, віночок з барвінку сплету, найкращий рушник вишиванку під ноги тобі постелю.
А Господь, що з неба всім керує, щастя дасть і втіху мамі тій, що дітей хороших подарує Україні нашій дорогій.
З 8 березня вітаємо всіх жінок та любих мам. Щастя, радості бажаємо, довгих літ бажаємо вам.
Джентльмени, а де це наші дівчата?
А й справді, де це вони побігли?
Мабуть, прочепуритись.
Не може цього бути, всі одразу.
Як, джентльмени, ви що, не знаєте? Адже сьогодні
8 березня, і вони хочуть виглядати просто супер.
А, тоді зрозуміло.
Що тобі Як же? Ну, наприклад, зачіска, сукня і таке інше.
А ось і вони, я вже бачу їх за кулісами.
Зустрічайте наші дівчатка з секції художньої гімнастики, керівник Анна Арсенова, хореограф Маргарита Будьо.
Дякую пані машинці, але потім поїли те, що жінка зробила. Одягнули чисту рубашку, яку жінка також <clears throat> наутюжила, попрасувала. Прийшли сюди, бачимо квітів багато. Ми зараз в сесії, тому я запізнився, я вибачаюся. Квіти вирощують жінки. Значить, ми квітами жінок вітаємо, які виростили жінки. На концерт бачимо дітей, яких ви родили, виховали, виростили. Ну, таке свято у нас. 8 березня. Свято у нас. Попри всі негаразди, які в світі, в державі, слава Богу, саме таких кошмарних і природних, в тому числі і сніга, нам вдалося уникнути, але мороз традиційно розбив наші дороги, ми все-таки більшу частину завершили і автономних опалень в бюджетних установах, і вікон. Ми привели в порядок 80 дворів з дитячими майданчиками, з тренажерними майданчиками. Зараз робимо в кожному мікрорайоні в підвалах спортзали, тенісні, тренажерні для атлетів, щоб діти займалися. Ми відремонтували два моста, пішохідний, привели в порядок, цей транспортний, який треба було по вимогам закривати. А для чого ми все зробили? Щоб на 8 березня було з чим до вас прийти і звітувати. <laughs> Тому щастя вам, здоров'я і дуже сильно лампочки світять. Діти краще дивляться. І основне, значить, щоб не тільки 8 березня, а кожен день було щастя. Маленьке, але кожен день. Щастя. Привітання. Ну, традиційно неприємна функція. Я з Миколою Гавриловичем будемо вітати тих жінок, яких нагороджено. Не кращих, тому що це було краще з кращих. Така неприємна традиція, але вона існує, і ми її виконуємо.
Дорогі, любі жінки, дозвольте зачитати витяг з розпорядження міського голови щодо відзначення Міжнародного жіночого дня 8 березня. Отже, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у формування і виховання майбутньої еліти Ужгорода, а також з нагоди Міжнародного жіночого дня нагороджується грамотою міської ради вчитель історії та правознавства загальноосвітньої школи першої-другої ступенів імені Гранчі Донського Данку Калина Іванівна. В галузі освітньої діяльності. В галузі медицини відзначується за сумлінну працю високою. В цій же номінації нагороджується лікар-педіатр Кабінету інфекційних захворювань Ужгородської міської дитячої клінічної лікарні Газуда Катерина Степанівна. В галузі культури грамотою Ужгородської міської ради відзначається, звичайно, за вагомий внесок в розвиток культури і мистецтва, високу професійну майстерність. Данчин-Брижинська Вікторія Романівна, відмінник освіти України, художній керівник театр танцю «Диво» мистецького центру дозвілля.